А знаєш, біль колись переболить. І знаєш, все ж загояться всі рани, і скоро відбудуються міста, і діти будуть разом із батьками. Ти знаєш, біль колись переболить, і все, що ми пройшли разом із вами, залишиться в минулім назавжди, і все ще краще, ніж раніше стане. Часом буває, плачемо, кричим від болю того, який душу ранить, і хоч буває важко, та біжим. І в цім страху ми знаємо, що Бог з нами. Він не залишив, не пішов в підвал і не сховався там поза хатами. Він тут із нами і у кожен час оберігає нас, щоб ми не впали. Ти думаєш, що Бог тебе не чув, коли благав сльозами про спасіння, коли злий ворог тебе роздирав, а ти кричав: «О мій Господь, спаси мене!» Ні, Він все чув і бачив всі страждання, Він бачив біль пекучу ту страшну, та Він беріг і залишив живим ти, бо Він сам знає тим сльозам ціну. Страшна та біль йому давно знайома, там на Голгофі за тебе страждав. Йому все тіло цвяхи пронизали, бо Він спасти тебе пообіцяв. Він там страждав за тебе і за мене, прийняв знущання за твої гріхи. І як би не було нам зараз важко, все буде добре, лиш повір. Ти знаєш, біль колись переболить, колись все стане на свої місця, і все, що довелось тобі прожить, Господь те компенсує в небесах. Амінь.